Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Судоми в ногах. Вони виникають зненацька, найчастіше вночі або рано вранці, іноді під час сну, іноді під час відпочинку, а іноді прямо посеред тренування або на прогулянці. Це раптове скорочення м'язів, яке супроводжується різким болем і триває від кількох секунд до кількох хвилин. Знайомо? У цьому відео я розповім, чому виникають судоми, які симптоми вказують на нестачу магнію, кальцію або вітамінів, як правильно лікувати судоми в домашніх умовах і що робити, якщо нічого не допомагає. Почнемо з головного. Судома – це не хвороба, це симптом. Організм показує, що щось не так. Або з м'язами, або з нервами, або з кровопостачанням. І тут важливо не перетерпіти, а зрозуміти, чому м'яз скоротився. І що саме треба зробити, щоб це більше не повторювалось. Міф номер один – мені просто не вистачає магнію. Це може бути правдою, а може ні. Бо крім магнію є ще дефіцит кальцію, калію, вітамінів групи В, порушення судинного тонусу, тромбоз, варикоз і навіть побічна дія ліків. Отже, магній – це мінерал, який відповідає за розслаблення м'язів після скорочення. Якщо його не вистачає, м'язи замикаються у напрузі і не можуть самостійно розслабитись. Типові симптоми дефіциту магнію – судоми в литках або стопах, особливо вночі, сіпання повік або м'язів обличчя, дратівливість, поганий сон, тривожність, втома, головний біль. Якщо у вас три або більше з цих симптомів, ймовірно, причина саме в магнії. Що робити? Увімкнути до раціону продукти з магнієм – гречка, квасоля, гарбузове насіння, какао, мигдаль, шпинат. Або за потреби приймати магній у таблетках, але тільки після консультації з лікарем. Тепер кальцій. Цей мінерал забезпечує правильне скорочення м'язів. Без нього скорочення відбувається хаотично. Як розпізнати дефіцит кальцію? Повзання мурашок по шкірі, судоми, поколювання, оніміння пальців, ламкість нігтів, випадіння волосся, підвищена чутливість до холоду, продукти з кальцієм, твердий сир, кунжут, мигдаль, сардини з кісточками, броколі, зелена капуста. А тепер вітаміни групи В. Вони відповідають за передачу нервових імпульсів. Якщо їх не вистачає, сигнал до м'язів порушується і виникає збій у вигляді судоми. Симптоми: оніміння кінцівок, поколювання, відчуття ватних ніг, судоми плюс порушення сну. Особливо важливі в один, в шість, в дванадцять. Джерела – печінка, яйця, цільнозернові продукти, зелень, риба. Судоми можуть виникати не тільки через нестачу мікроелементів, Є й інші, не менш важливі чинники. Перше – прийом деяких ліків. Сечогінні препарати, діуретики виводять з організму не лише рідину, а й магній, калій, натрій. У результаті порушується баланс електролітів і з'являються судоми. Особливо це стосується людей, які лікуються від гіпертонії або серцевої недостатності. Також причиною можуть бути препарати заліза, антидепресанти, деякі антибіотики, протисудомні засоби. Якщо ви приймаєте ліки регулярно, обговоріть побічні ефекти з лікарем. Друге. Надмірне вживання зеленого чаю та кави. Кофеїн і таніни виводять магній, і навіть при правильному харчуванні можна мати дефіцит просто через напої, особливо якщо п'єте більше ніж три-чотири чашки в день. Третє. Куріння. Нікотин звужує судини, порушує кровотік. А коли кров погано доходить до м'язів, виникає спазм, брак кисню і, як результат, судома. Четверте. Зневоднення. При високій температурі, фізичних навантаженнях або навіть у спеку, коли багато потієте, ви втрачаєте мінерали разом із рідиною. І якщо не поповнити баланс, організм реагує судомами. П'яте. Вагітність. Під час вагітності змінюється об'єм крові, рівень кальцію, навантаження на судини. І тому судоми в ногах дуже поширене явище в цей період, але це не норма. Це знак, що тілу потрібна підтримка. Що ж робити, якщо вас турбують судоми? Ось покроковий алгоритм. Крок перший – здати аналізи. Попросіть у сімейного лікаря або терапевта направлення на загальний аналіз крові та біохімію з акцентом на магній, кальцій, калій, а також на рівень вітаміну Д і вітамінів групи В. Крок другий – змінити харчування. Додайте до раціону зелень, горіхи, печінку, рибу, яйця, сир, цільнозернові каші. Це не дієта, це нормальне живлення для м'язів і нервів. Крок третій – режим води. Пийте по кілька ковтків чистої води щогодини, особливо вранці після пробудження та після кожного прийому їжі. Уникайте зневоднення, це критично. Крок четвертий – рух. Розтяжка литкових м'язів перед сном, коротка ходьба, невеликі оберти стопами, присідання без навантаження. Рух стимулює кровообіг, і м'язи отримують усе необхідне. Крок п'ятий – магній у добавках, але лише після аналізів. Не всім потрібен додатковий прийом, і не всі форми магнію однаково ефективні.
Найкращі форми – цитрат або гліцинат магнію. А що робити, якщо нічого не допомагає? По-перше, не здаватися, бо у понад дев'яноста відсотках випадків судоми можна усунути, якщо знайти причину і діяти системно. Але якщо судоми виникають щодня, супроводжуються болем після, є слабкість у нозі або руці, відчуваєте оніміння, порушення чутливості, з'явився спазм у день, коли пили багато води і все було добре, обов'язково зверніться до лікаря. Це може бути не просто м'язовий спазм, а ураження нерва, порушення кровотоку або навіть тромбоз. Не чекайте, поки стане гірше, бо ваше тіло не помиляється, воно сигналізує чесно, а судома – це лише форма повідомлення. Просто навчіться її читати. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!